Всіх вітаю, доброго вечора, багато часу, запізнилася трохи. Починаємо розклад, дивимося зразу правий берег, дивимося на три доби, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте і тридцять перше. Так, летіти буде, е, двіжуха буде, може, може буде пошкодження по трійки, так, ось воно йде, пошкодження по правому берегу, ну йде, ну я, що я можу сказати ще? Ось, щось ми не будемо бачити, у нас це на стабільній основі. Вроді щось відводимо, але ну, не, не зовсім. Ближче до води щось якась історія буде. Якась ближче до води. І мир у нас це ілюзія. Так, ось багато буде летіти. Багато. Правий берег десь по периферії у вас, не в центрі, а по периферії десь буде прилітати. Чи буде пошкодження, пошкодження е, домівок? Ну, таке, вроді, як я не особисто бачу, промислові об'єкти. Промислові об'єкти, військова йде обстановка. Так, що це удар? Тут зупиняти будуть. Так, а це що? Ну, тут можливість іде. Так, і отут, де вибір, кращий варіант, трошки колеблються. Ну, летіти тут буде. Ось, оця історія тут іде. Це буде руйнування по суду. М-м-м, так, ну, бачите, промислові об'єкти, підвішаний стан, якесь підприємство. Так, тут йдеться історія, силове воздействие, да, якийсь промисловий об'єкт. Чи будуть постраждалі люди? Травмовані є. Вийшов янгол-охоронець. Я казала вам, що йде якась відтягнута картинка, ас по трійки, і оце воно почало плясати. Ну, що у нас на Ленорманах по правому берегу? Давайте глянемо, чи підтвердиться. Випав хрест, випав. А, ну. План іде. Буде щось збиватися. Ось букет випав, бачите? Пройдете по, по клеверу, але бабах буде, десь ви почуєте щось. Ну, будуть збивати. Ви, ви якось так проходите з, все ж таки з П П О. Якісь проблемки тут ідуть, але тим не менше ви їх проходите. Чи будуть тут руйнування якісь? Чи будуть руйнування? Комунікації якісь, але поки що я не бачу, поки що не показує. Так, а на дні у нас сад, дерево, ну, поганих карт немає, от в повітрі щось буде. Чи будуть травмовані люди? Пльотки, це нерви, ви мені розказуєте вічно, що щось я не то вам кажу. Ну, якщо навіть ось по луні те ж саме і дуже, ну, скажімо так, ну ні. Але робота військова там буде вестися. Давайте глянемо, глянемо мости.
Так, новий мост. Ну, більш-менш нормально. Що тут за трансформація? Летіти буде, якась швидкість, будете з ключем. По Преображенки, так, тут теж, ну, воно все йде ж по, так, по лінії. Іде захист. Так, і по, дивіться, ось у нас вийшло Дніпрогес, по луні, букетик і під питанням. Що у нас тут під питанням? Таємна історія якась, що за букетик? По кругу ходимо. Ну, коротше, тут не повинно нічого бути, П П О відпрацює, так що повинно бути все нормально. По мостах більш-менш нормально. Слава Богу. Що на дні? На дні дитина, пльотки. Ну, те, що вони будуть працювати, те, що будуть захищати, я в цьому не сумніваюсь. Не сумніваюсь. Те, що буде вестися робота, це однозначно. По дну видно. Лівий берег. Давайте я взагалі гляну, чи є на лівому березі, чи буде на лівому березі така халепа. Та, захист лежить, змія, наші клопотання і пошкодження. А ну, з ключем. Ну, тут максимально, що можуть бути, це вламки. Ну, ключик, а ну. А ну, ключик. Ну, більш-менш домівки. Проходимо по клеверу. Комунікації йдуть якісь зміни. Тут щось швидке буде оце йти. Ресурсне. Ну і що? Рішення по пльоткам. Комунікації можуть якісь, але тут вийшло повітря, проблеми. Угу. Так, ну домівки більш-менш, але поряд з домівками комунікації. І оце по комунікаціям вони хочуть бити. Будуть бити, але ми з ключем. Ну, річ в тому, що ключ такий, що можуть бути вламки. Так, і дивіться далі. Змія, що це? Це два напрямки буде. Будуть відробляти. Ось, пожалуйста, бачите, це не під питанням, це, це відробляти будуть. От одне вони відроблять, а одне отут під питанням. Чому під питанням? Тому що книга лежить. Воно ще не вирішено. Ну, то, що тут працюють зрадники, то понятно. Так, лівобережжя. Тут іде по плану, і вони хочуть все ж таки комунікації наші пошкодити. Тут виходить П П О. Люди, ми можемо почути, але по комунікаціям вони хочуть жахнути. Чи пошкодять комунікації лівого берега якісь? Маючи на увазі опалення, вода, електрика, газопостачання. Чи пошкодяться якісь у нас в Запоріжжі на лівому березі двадцять дев'ятого, тридцятого та тридцять першого жовтня якісь комунікації наші від ракет, дронів та авіабомб.
Під питанням. Під питанням. Цікаво, як. Вийшло дві персони, які заплановано працюють над цим, передають інформацію. Да, ось вона по комунікаціям дає. Ну, я не бачу, проходимо ми по клеверу. Бачите, ось пльотки на ключ випали, коса, рішення, ресурсне. Так, дивіться, ось вони комунікації, вони лежать між трансформацією і ключем. В повітрі може гепнути. Чи пошкодить воно ці комунікації? Ні, тут повинні відробити все ж таки. Хоча, ось бачите, тут в повітрі може щось таке бути. Проходимо по клеверу. Люди, я так сподіваюся, що у нас за ці три доби не повинно бути такого чогось. А ну, що тут у нас на донишку по комунікаціям? Бачите, по хресту, змія, захист. Е, ну, от те, що я казала, що може бути тут якась в повітрі подія і може вламки впасти можуть. Тобто це не, не означає, що буде ті ж дагладь, тому що там пльотки повипадали в повітрі. Ми будемо з ключем. Ні, я не бачу, немає таких карт тут. Донишко, якісь захворювання, але тут немає карти травми. Давайте я гляну ще на цій колоді лівий берег. Я не буду сьогодні по районам, просто немає часу. І якщо там подивимося вже по напруженню, то може завтра сяду зроблю. Але сьогодні буде отакий обобщений, він теж інформативний для вас. Пошук кращого. Ну, я не бачу тут такого. Ну, не бачу, що це у нас за пажик. Ось воно, да, воно буде летіти. Звісно, що по якомусь підприємству. Відводити ми будемо, пошук кращого, будемо відбивати. Ну, летіти буде, ось те, ці, ці карти показують, що так, летіти буде, двіжуха буде. Але ось підприємство по якомусь воно буде летіти, і що далі? Ось стрічка вийшла, вона і виходила там у нас по правому берегу, от вона по лівому вийшла.
А ну, що тут у нас на дні? По суду, удар, клопотання, П П О, трав і вламки. Ну, таке, що да, може воно бути. Та, тобто повторилося те, що я вам сказала. Буде захист, але мінімально то, що ви почуєте, ви почуєте, бо буде ось бойова обстановка, ось вона, пожалуйста, ось вона, пожалуйста. Во всій красі. Во всій красі, і в тому числі пажики. Це дуже така карта, вона, знаєте, така зухвала така, тобто бабахалки оці. Не будемо ми бачити, не будемо ми, як, як кажуть, тут таке прямо сто процентів, але вламки тут випали нам. Чи будуть постраждалі люди? Ну, ось башня припала у нас. Що це? Вийшли молоді люди. Молоді люди. Десятка. Ну, судячи по всьому, судячи по всьому. Ну, такі, такі карти страшнуваті, але коли, коли докладаєш, то якось воно і не дуже. Але бабахнуть може. Бачите, зачепити може. Може, десятка і башня припали. Ну, річ в тому, що башня це ж таке, що, розумієте, це більш психологічного плану. Десятка мечова. Ну, от опять ця троєчка виходить і таке. Ну, якщо тут щось і буде, то воно буде не глобальним, скажімо так. По трійки жезлів воно не глобальне. Та десятка і башня, вона не показує фізичного, вона більш показує психологічний. Давайте глянемо Балабіно. Ну, по клеверу проходите, бачите, зразу вам, зразу прям комунікації якісь по луні, можуть вламки впасти у вас люди, але у вас же ж там проходить траєкторія, ось показує П П О з ключем, і пошкодження ці невеличкі, невеличкі по комунікаціям. Ну, подивимося, що там у вас буде. Ось, бачите. Зіваю, як тільки починаю працювати, оці, оці, оці вопроси зразу накриває, я зіваю. Така енергетика дуже потужна ця, оця бойова, воєнна, вона дуже така виснажлива. Ну, немає тут нічого, ні. Все буде у вас нормально. Так що, я думаю, що і... Ну, там от по комунікаціям, бачите, воно так фонить по комунікаціям, що може щось попасти. Лілія — це, знаєте, це ваше добробут, от таке от воно в цьому сенсі. Таке щось. Кушугум.
Ну, опять-таки, бачите, пошкодження дуже схоже з Балабіно, дуже схоже з Балабіно, е, з ключем. Опять-таки, по кругу трансформація, пошкодження. Але воно вам, ну, нічого абсолютно. По клеверу ви проходите там, ну що воно в небі бабахне чи що? Не, тут будиночки рядом будуть. Будиночки рядом будуть. Ну, проходите по клеверу, люди. У вас зразу воно клевер випав, проходите цю подію по клеверу. І у вас і луна наприкінці припала. Ось, що, бачите, летить. Ну, і у вас працює оця мадама, яка нікуди не дінеться. Так, чи будуть постраждалі? Бала, е, Кушугум. У вас тро, трошки ситуація по, ну, така, чуть-чуть посложніше. Бачите, вон уламки якісь там, будете щось відновлювати. Так, трансформація йде, але вона йде, людина буде жива. Тут теж з чоловіком нормально, більш-менш. Тут немає карти травми. Трансформація з проблемами, але ця проблема, тут воно і жінка вийшла, тут більше вірусні інфекції, ніж травми. А у вас тут на донышку ось о, швидко проходящі якісь проблеми, ну таке. Все, я вам все показала, розказала. Е, двіжуха буде. Сказати, що це буде вау, ні, не скажу. Все, всіх обняла, поцьомала, па-па.